Наскільки сильним є вибух мегумін? У цьому відео ми спробуємо це з'ясувати. Поговоримо про природу вибухів та саму природу вибуху мегумін. Боже, я досі давно пишу сценарій до цього ролика, але схоже, я хайпану трохи на Оппенгеймері. Також у цьому відео ми дізнаємось, скільки нам потрібно бойових єдиниць мегумін, щоб зруйнувати нашого головного ворога. Для порівняння я буду використовувати реальні бомби, ракети чи вибухові пристрої, щоб нам взагалі було з чим порівняти та зрозуміти масштаби вибуху. Якщо що, ролик несе суто науково-статистичну базу, ніяких нациків, які хочуть зруйнувати Москву, тут немає. І так, почнемо з форми вибуху мегумін. Це гриб. Ядерний гриб. Тобто сила вибуху мегумін може дорівнювати тактичну ядерну зброю. Поки я не знаю, яку саме, але ми це з'ясуємо. Якщо що, хмари у вигляді грибів бувають не тільки від ядерних ракет, а навіть від любого потужного вибуху. До речі, формування так званого ядерного гриба є результатом нестійкості релея Тейлора. Якщо коротко, це контакт між двома суцільними середовищами різної щільності, коли більш важка рідина штовхає більш легко. Прикладом такої нестійкості може служити нестійкість краплі води на поверхні олії. Вода буде намагатись проникнути крізь олію. Так само нагрітий вибухом повітря підіймається вгору, закручується у кільцеподібний вирок і тягне за собою стовп пилу і диму. По краях повітря охолоджується і завдяки конденсації водяної пари стає схожим на звичайну хмару. Оу. До речі, а ви вже чули про телеграм-канал Chibi Cutie Pie? На цьому каналі вас чекає косплей та дуже соковиті аніме-арти. Контенти там гори, залітай. Посилання в описі. І так, повертаємось до вибуху мегумін. Ми вже з'ясували, що вибух мегумін достатньо потужний, щоб утворювати хмари у вигляді грибів, але силу вибуху буде дізнатись не так легко. Втім, ми спробуємо. У першому сезоні мегумін ще не робили такі потужні вибухи. Тож перші вибухи мегумін можна оцінити приблизно на три чи п'ять кілотонни. Та особливість вибуху мегумін в тому, що вся його сила максимально сфокусована на одному місці. Температура вибуху дуже велика, приблизно десять-п'ятнадцять тисяч градусів за Цельсієм. Мені навіть іноді здається, що вибух мегумін більше на спалювання, чим на руйнування. Однак це все може здаватися тільки якщо брати у приклад перші вибухи мегумін. А ось останній вибух мегумін у десятій серії є вже з тим самим грибом, та є, напевно, самим потужним за весь сезон. Цей вибух можна оцінити в п'ятнадцять-двадцять кілотон.
Прямо як ядерна бомба Малюк або Товстун, які використали проти Японії. За температурою вибух був десь двадцять-тридцять тисяч за Цельсієм. Зауважу, що це саме епіцентр вибуху. Також вибух мегумін магічний, який сфокусован максимально на одну точку. Ну, ви це пам'ятаєте. Тому, як я гадаю, вибухи немає випромінювання, яке би спалювало все навколо. Таке випромінювання є тільки у ядерної зброї, якщо я не помиляюсь, звісно. У другому сезоні мегумін вдосконалювала свій вибух як могла, але все одно самий потужний вибух, який вже був анімован, це вибух в кінці фільму «Багряна легенда». Як було показано, цей вибух можна було побачити з космосу, і він дорівнює, можливо, п'ятнадцять мегатон. Якщо що, мегатонна – це тисяча кілотон. п'ятнадцять мегатон вже підривали. Випробовування ядерної зброї Кастл Браво. Як пишуть у Вікіпедії, це був на той момент найпотужніший штучний вибух в історії. А останнім найпотужнішим вибухом була руйнява цар-бомба п'ятдесят сім мегатон. Ви тільки уявіть, який це був вибух. У наш час використовують балістичні ракети, у які поміщають ядерні боєголовки. І у ракету їх можуть впихнути до п'ятисот штук. Кожна така вибухає на п'ятдесят або сто кілотон. Тобто п'ять або десять мегатон. Не дуже потужно, скажете ви, але їх тупо багато. І десять мегатон – це дохіра. Та ще можна направити кожну боєголовку в те місце, куди потрібно. Просто кажучи, ядерна зброя – це піздос. І це правда, що переможців у ядерній війні не буде. Повертаємось до вибуху мегумін. Ми вже з'ясували, що вибух мегумін – це п'ятнадцять мегатон, тому давайте підірвемо якесь реальне місто. Ну так, чисто по приколу. І я обираю самі рандомні міста світу. Какая неожиданность. Випала Москва. Отже, вибух мегумін має потужність п'ятнадцять мегатон. Давайте подивимось на карті вибухів, як це було би. Радіацію або випромінювання враховувати ми не будемо. Тому з усіх радіусів оберемо саме радіус ураження від сильного вибуху п'ять і тридцять сім кілометрів. Тобто одного вибуху мегумін достатньо, щоб зруйнувати Москву. Це трохи спойлер. Е, ні, мегумін не зруйнує Москву, е, тому що вона нереальна. Але у фіналі Коносуби мегумін зможе без перебоїв робити вибухи, тільки із-за того, що в неї буде якийсь там дуже крутий і цінний магічний камінь. Так ось я гадаю, що якщо використовувати таку мегумін, то можна тупо літіти на літаку та робити вибухи тупо як бомбардувальник. Але щоб уникнути збиття літаку, можна використовувати якусь магію польоту. І це буде взагалі жопа. Я гадаю, що не одне П В О не зможе зафіксувати Людину у повітрі, хоча це теж дуже складне питання. Але я гадаю, що ну П В О ніяк не зможе. Тому це імба. Беремо на озброєння. Ну і на цьому, я гадаю, все. Ми змогли дізнатися, наскільки потужний вибух мегумін. п'ятнадцять мегатон. Це реально потужно. А ще це відео я зробив, піднявшись у три ночі. Ну, не саме це відео, а ідею для нього. Тому я і став читати про ядерні вибухи, бомби. Коротше кажучи, це круто. Мені ось була дуже цікава ця тема. Тим паче ось фільм виходить, про вихід якого я дізнався тільки но коли став робити цей ролик. А ось на Барбі я сходив. І можу сказати, що то піздець кринжатина. Але ради присухи Райана Гослінга фільм коштує своїх грошей. Добре. Про що буде наступний ролик, я і сам не знаю. Але ви можете написати у коментах щось. До речі, ви завжди можете мене підтримати на BuyMeACoffee, донатом на сайті Дяка та просто посиланням на монобанк.
<laughs> Yeah, boy.
Заздалегідь дякую. Сподіваюсь, тобі сподобався мій ролик. Підпишись, якщо ти ще не підписався. Вліпи лайк та тицни на колокольчик. І пам'ятайте, вибухи – це мистецтво.